Всім привіт, друзі, це я, KokususB. І сьогодні в цьому відео будемо грати в один стовпчик. Де я? А що це? Це що? CiganoCraft 2?
Якщо хочеш зайти на ванільний сервер, то заходи на CiganoCraft 2. Працює на версії 1.20.4, IP в описі.
Ну що ж, починаємо першу катку і зараз будемо виносити всіх, тому що ти вже до цього вже грав у цю гру. Якщо ви не бачили, як я ганьбив себе, не знаю, як ще сказати, то посилання в описі або в плейлісті. Що? Якщо ви бачите це назву у відео, у названня цього відео, то я спробую це діяти свої плани поки що. У нас поки що нічого корисного нема, окрім кольчужної броні. Це дуже гарний інструмент, ну, броня, тому що воно більш-менш корисне і бачу, що атакують з двох сторін. Бляха-муха. Вибачте, друзі, це ж я не ідеальний. Ну, як ви повелися в такій ситуації? Ну як? Ну не як. Блін. Табличка, навіщо? Сніговий блок, але... Добре. Я бачу, що всі настроєні все серйозно. Тільки я один несерйозний такий. Ну що зробиш? Ай. Бляха-муха. На, викликай жабу. Як він перепригнув. Скільки залишилось гравців взагалі? 5. 5 гравців. І одного я вже бачу. Починаємо третю катку. Я обіцяю, що я спробую зараз всіх винести книгу знань нафіг. Знання. Панда. Навіщо панда? Ні, ні, панда, ні, не вмирай, не вмирай. Дідько, ні, не вмирай, пандо. Чекайте блокування від Китаю, бляха. Це що за... Це ще... Чому у мене взагалі цієї катки взагалі немає ніякої зброї? Та ти ж, і ти, ого, ні! Четверта катка, і я зараз буду обіцяти, що ця катка буде просто неймовірною. Ай, це що?
Ой. Не впав. Я бачу поки що, як інші гравці вони, ну, пашуть. Я говорю, що я тупашу, ну, просто в мене просто я король ЧСВ, ну знаєте. Типу, я самий крутий, я самий. Ну, знаєте, дальше якісь слова. Добре. Буду говорити це на YouTube. Добре. Ха, ми прожали цього тумака з двох сторін. Дайте ще паутинням, блін. Дивись. Лопата у мене є. На, блін. Туда його. Туда бота. Коня навіщо? Ти спантеличити чи що? Далі, далі, будь ласка, ні. Добре. Візер! Ти помер? Я його скинув? Ні. Яйко, яйце дракона, добре. Ні. У мене оце є, не знаю. Буду дудку, не знаю. Добре. Ой. На! Це кінець. Не кінець. <laughs> Ні, не кінець, не кінець. І що там? Так, у нас є багато речей, які могли би заюзати. До речі, ну, добре. Кабан є. У нас є. Так, мені. Ха-ха, у мене є ідея. Треба тупо наставити якісь блоки. Блін, кабан. Довбаний, довбаний кабан, блін. З майонезом. Я бачу одного цього. Ні! Ти. Знову четверте місце, але добре. Ну що ж. Ця серія була, можливо, слабіше, ніж минулі серії, але більш-менш ми продвинулися до третього місця. Наступна серія, можливо, буде, ну, пізніше, дуже пізніше, бо цей формат вже проїдається, знаєте. Робиш не те ж саме. От. І трошки надоїдає. Наступне відео буде о CiganoCraft. Після одного відео о CiganoCraft я, мабуть, буду відпочивати десь 2 неділі і все, потім буду повертатися з новими силами і робити для вас контент. Ну що ж, бувайте!